Я тут прочитав вчора коментар до нашої культурно-просвітницької програми «Запитуйте, відповідаємо». Вчорашня, так? І там написали: «О, батюшка, але ви мене вбили вашим словом. Самотній означає і вбивці, і все інше, і Царство Боже не успадкують». Ну, мені здається, ви тут перегнули палку. Я не поняв, що ви там зрозуміли або що ви не зрозуміли. Може, я не точно виразився, що вбивці, перелюбники, мужоложники, грабіжники Царства Божого не унаслідують. Не унаслідують, бо Царство Боже – це є спільнота щасливих людей. Пекло – це є спільнота одиноких. Спільнота одиноких. Не тих, хто в цім світі самий. Розумієте? Є люди, які в цьому світі самі. Ну, вдова, сирота. Ну, самий, так? Але це не означає, що вони будуть у царстві Божому, що вони підуть до пекла, бо вони самі. Люди, які не здатні жити в спільноті, будуть у пеклі. Так не задуже я перегнув палку. Люди, які не здатні до спільноти, будуть у пеклі. Бо якщо ти злодій, тобі плювати на спільноту. Якщо ти перелюбник, тобі плювати на чиїсь там союзи домовленості, на чиюсь порядність. Якщо ти мужоложник, то тобі плювати на Божий закон і на закони буття. І так далі. Такі Царства Божого не унаслідують. Людині, яка живе в цьому світі, їй нікого не треба, їй так здається. Це ілюзія, яку дідько тобі пустив в очі. Нема такої людини, щоб сама прожила. Нема. От кого хочете мені приведіть, нема такої людини, яка би прожила без нікого. Знаєте що? Перший етап. Якщо вона вже людина, то вона мала тата і маму, як мінімум. Законні чи незаконні, але вона мала тата і маму. Далі вона щось убиралася. Люди робили одяг той. Одні ткали, другі шили. Воно щось їло, ходило по цім світі. Хтось ту їду готував, хтось ту курочку годував.
Хтось пацієнткові їсти давав. Ходила в магазин купляти хліба, продавщиці була в магазині. Не можеш ти бути самий у цім світі. І тому люди, які живучи постійно в спільноті, не хочуть бути в спільноті, плюють на спільноту, попадуть до пекла. Я не задуже перегнув. Церква – це є парафія. Люди сходяться і показують Богові, що ми можемо бути в спільноті. Ви розумієте, що роблять люди, які у парафії роблять колот? Ви будете відповідати перед самим Господом Богом, що ви у Божій спільноті робили колот. Замість того, щоб бути прикладом прощення, прикладом милосердя, з пошаною до свого священника. Христос каже, хто приймає цю дитину в моє ім'я, той мене приймає. Ви маєте священника, який вам читає Євангелію, Слово Боже, який наділений владою перемінювати хліб і вино в тіло і кров Христа, з рук своїх дає вам святу Євхаристію. Я не кажу, що ви з нього Бога робили, але ви маєте його шанувати, приймати в ім'я Ісуса. Через парафію ми показуємо Богові, що ми здатні до спільноти. Якщо людина колотить світом, як вона на парафії робить колот, та ви перші слуги диявола. Тому я кажу, що ціле наше життя ми показуємо здатність жити в спільноті. Я ніколи не буду красти, бо то не моє, то є чиєсь. Я пошаною ставлюся до спільноти. Я не буду робити шкоду, я не буду розмальовувати стіни на будинках після ремонтів, особливо, коли лише побілять будинок, зроблять все красиво, вже якесь сміття намалювало там щось, розумієш? І я вживаю дуже м'яке слово, якесь сміття. Я цих дітей, розумієте, ну так ще собі наполовину, а батьків я би заставив цей будинок ще раз перекрасити за їхній рахунок. Бо тому що, розумієте, якщо подивишся на цей світ, є люди, які хочуть бути в спільноті, а є люди, які, ну, просто сміття. Мені так подобається, знаєте, зараз я вже трошки їжджу за рулем, і культура на дорогах, знаєте, замітно змінилася. По крайній мірі, я говорю за місто Дніпро і за те, що в місті.
Раніше їде, не можеш виїхати із стоянки. Бо тому що машини їдуть, вони собі в законі їдуть, а ти стій, чекай, поки там взагалі нікого не буде. Сьогодні ні. Ти видиш, що машина виїжджає, всі люди стають, блимають, все, давай, дають дорогу. Чи треба десь перестроїтися у інший ряд, люди дають дорогу. По закону правил дорожнього руху ти можеш перестроїтися, якщо нема поміхи. А це ми якби робимо нові, ну не то, що нові правила, а ми виявляємо повагу до людини. І мене це дуже тішить. Напиши, читай.
Це вона просила допомогти зробити, спонсорувати гроші на церкву. Ви казали, що опублікуєте відео. Допоможіть, будь ласка.
Вона що?
Відео опублікувати, як перерахувати гроші.
А. Як перерахувати гроші? А, ви хотіли, щоб зробити відео, як, якщо хтось хоче зробити пожертву, як це має виглядати. Я зрозумів. Я зрозумів. <clears throat> Добре. Ясно. Я пообіцяв, що зроблю відео, як зробити пожертву, щоб підтримати чи наш канал, чи пожертву на церкву. Я все зроблю і зроблю таку інструкцію, і вона буде як відеоінструкція, щоб ви могли подивитися наглядно, як це може бути, як це зробити пожертву із Приватбанку, як зробити пожертву з Монобанку і що я там ще маю. І як просто з любого банку, який, ну, там Ощадбанк чи ще якісь там інші банки, бо їх є ціла купа. Добре, обов'язково ми це зробимо. <clears throat> І ще мушу це сказати. Теж вчора, вже не один раз мені це пишуть. Значить, слава Ісусу Христу, хотів вас поцікавитися. Я сам досліджував Євангеліє, і там було написано, що Ісуса розп'яли на дереві. Одна віра трактує, що його розіп'яли на вертикальному стовпі, друга віра каже, що на хресті із п'ятьма кінцями. Я би хотів подивитися на той хрест з п'ятьма кінцями. Друга віра каже, що хотів би дізнатися, де істина. Звісно, що чекаю обґрунтовану відповідь, базовану на віршах із Біблії. Інтересно. <laughs> Ай.
Це оці сумніви про неправильне вчення, яке би кажуть, інша віра, це свідки Єгови. Це секта свідків Єгови розказують, що Христос був розіп'ятий не на хресті, а на стовпі. Знаєте, навіть не говорячи про Святе Письмо, хоча просто відкриваємо і читаємо, при хресті Ісуса на Голгофі стояли Марія, мати Клеопова, Марія Магдалина і ще пару побожних жінок. При хресті Ісуса стояли. При хресті, не при стовпі. Я не думаю, що хто стовп називав би хрестом. По-друге, відкриваємо історію Римської імперії. І описано. І напишіть, як розпинали засуджених в Римській імперії на хресті, як виглядав той хрест. Чи з п'ятьма кінцями? Мені цікаво, як так з п'ятьма кінцями, це як? Зірку п'ятикутну знаю, то символ сатани. Та. А хрест з п'ятьма кінцями такого не знаю. Тому, знаєте, говорити <clears throat> про на стовпі чи на хресті, я вірю, що на хресті. Якщо ви не вірите, що Христос розіп'ятий на хресті, в Біблії написано, що і прибили його на хрест, і дали йому нести свій хрест, і при хресті стояли. Ну, якщо вам цього мало, ну, ідіть в свідки Єгови. Та вони там сприймуть вас, що на стовпі. На стовпі. Прибили дві руки догори, тако прибили. Вони там малювали, я бачив ті малюнки. Я свій час, ще коли вчився на першому курсі, постійно зустрічався із свідками Єгови, і вони мене дуже добре підтаскали по вивченню Святого Письма. Так. Так що Христос був розп'ятий на хресті. Бо тому що Христос і хрест – це не одні й ті самі слова. Христос – це помазаник, а хрест – це хрест.
Це різні іменники, так? Беріть Біблію в оригіналі, хоча б на грецькій мові, і почитайте, як було написано. І коли Ісуса розіп'яли, каже, Пилат написав табличку і прибив на хресті. Покажи табличку на хресті. І прибив табличку на хресті. Не на стовпі, а над головою в нього була табличка. Як могли на стовпі, якщо руки догори були прибиті, причепити табличку? Ну, отак от виглядав хрест, зверху виглядала табличка, вона була примірно такого розміру, тому що там був написаний іменно от такий текст. На арамейській, на грецькій і на латині. Отак виглядало. Тому віра ваша спасе вас. <laughs> Я вірю, що Христос розіп'ятий на хресті. Біблія пише, що на хресті, на церкві стоять хрести, ми на собі носимо хрести, я в руках тримаю хрест. Я вірю. Хто не вірить, та й не треба. Прийде час і повірите. Але може бути пізно. Дякую щиро всім вам, нехай Господь Бог вас благословить. Чи є ще з онлайн запитання? Нема. Майже ніколи не прошу, тільки дякую, чи правильно я чиню. Пані Віра пише. Дуже хочу вас похвалити, пані Віра. Ви молодець. Якщо ви дуже часто дякуєте і ніколи не просите, це є вроді би якби й добре. Але добре, що ви дякуєте. Але то, що ви не просите, бо вам нічого не треба, чи ще з якоїсь іншої причини, чи ви дуже скромна, то так не робіть. Учіться, що треба часом і попросити. Треба часом і попросити. Христос прийшов до самарянки і каже: дай мені води напитися.
Христос попросив. Хоча міг її скупати у воді, а не просто напоїти, так? Так що треба не тільки дякувати, щоб виглядати достатнім, а й просити, щоб виглядати слабким. Дякую щиро вам, нехай Бог вас всіх благословить. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.